Христос воскрес! Присядьте на хвилинку, дорогі. Дякуємо Богові за цей день, за цю вашу зустріч, нашу зустріч. І та тема, що маємо про молитву. І зараз збираємося на тій вершині нашої християнської молитви, якою є Євхаристія, служба, літургія, бо сам Бог фізично приходить до нас. У цьому слові за хвилину прийде у Пресвятих Дарах, приходить до вас, хто йде до таїнства покаяння. І дивіться, який добрий до нас, до вас, до кожного з нас Бог. Дивіться, я сьогодні не вибирав це слово, це Євангеліє до сьогоднішнього дня. Це Євангеліє із тої суботи, яку тут переживаємо. П'ята субота від Пасхи. Але дивіться, як Бог нам говорить у тому ключі, що нам Блажей говорив на зустрічі. Про що йдеться в християнстві? Звернули сте увагу? Мої вівці – це хто? Хто слухає мого голосу. І молитва – це розмова. Але розмова, бачите, коли найбільше нервозите ваших чоловіків? Що? Не коли, просто коли говорите, але коли починаєте в монолог. Ож він має слухати, а ти маєш говорити. А дивіться, власне, і у відносинах з Богом подібним чином. Важливо, власне, слухати. І навіть те, ми часто, знаєте, яка перша заповідь? Прошу. Але там, де Бог їх дає, то перед нею ще одна. Знаєте, яка? Слухай, Ізраїлю. Власне, слухати. Потім вже починається люби Бога, люби ближнього, власне. Але, власне, слухай. А про що слухати? Це те, що, власне, Бог казав. І це, власне, маємо почути те, що Бог тебе любить. Бо не раз, справді, багато хто з нас, думаю, можливо, ви, ті, що приходите, вже десь слухаєте того слова більш-менш регулярно. Але якби ми стояли навіть у наших маршрутках, запитали, що значить, що Бог тебе любить. Ну, Бог мене любить, але коли буду все виконувати, коли від А до Я виконую, зроблю то, що мушу, не зроблю того, що не можу, та тоді, ну, Бог уже, ну. А як ні, то що? Кого з нас тут присутній Бог ударив громом з неба?
Дивіться, власне, що Бог є любов'ю і все. Навіть ми часто сприймаємо закон, заповіді, якісь правила. Якщо що воно там не дуже із любов'ю пов'язано, там примушує Бог. Навіть ті ж заповіді, ні? Але чи справді так? Знаєте, що закон, так насправді не маємо багато законів. Закон є один, Божий. Різними способами об'явлений. І через кам'яні таблиці, де маємо заповіді, і через природу, що описав наше сотворіння, маємо природній моральний закон. Але, наприклад, дивіться, той закон, коли ми, діти вже 21 століття, чуємо закон, котрий був у Старому Завіті, око за око, зуб за зуб. Та нам скажуть, який Боже, ну це сама, де там тот Бог любові? Але Ісус, коли прийшов, не сказав, що туди був такий закон, тепер я вже придумав, тепер вже такий, люби. Ні, Бог є один. Йдеться лише про те, що і той закон око за око, зуб за зуб, повний любові до людини. Знаєте чому? Що значить око за око? Дивіться, тим законом тоді, тисячі років тому, Бог обмежував нашу злобу. Якби не було того закону, то, вибачте, перегризли бися як пацюки. Тобто, лише око за око, а не голова за око. Бо нашої помсти в нашому злобі не було б кінця. Лише око за око, і лише тот, хто то зробив. То дивіться, закон обмежував зло. Хтось каже, думаю, хтось із вас їздить за рулем. Чому в тебе, вільну людину 21 століття, мабуть, якісь правила дорожнього руху обмежувати? Чому ти на кругу маєш управо їхати, як тобі захоче вліво? Ну, поїдь вліво, на п'яному базарі на кругу. Або чому Костя має казати, що маєш їхати на зелену, як тобі це дуже любить червоне? Ну, поїдь. Коло бувшої України на тому великому перехресті на червоної. Ну, дивіться, закон Сокотить наше життя, наше здоров'я. Це є Бог. Навіть ще так, йдеться, власне, про те, що навіть у законі бачите, як Бог нас любить. Дивіться, простий закон. Можеш виконувати закон лише для того, ож оби Богочко не покарав. Я пам'ятаю, у дитинстві, я з Білок, із Іршавщини, і мого друга мамка, тоді були 90-ті роки, дуже ся, ми тоді казали, вдарилася в релігію, так почала до церкви ходити. І не мож було у неділю і пополудню не отвертку, не ключ взяти в руки. А ми хотіли, поламалися біциклі, возилися і мусилися від мамки прятати в даху, бо треба було поремонтувати. А дивіться, а не йдеться про це. Навіть закон, щоб у неділю не працювати. Знаєте, не є для того, можна магічно сприймати. Бо ні, та Бог не Бог їх покарає, то треба десь уключу стирадло, то треба йти в пивницю, бо Бог не видів, мусить спрятати. Ні. Це цей закон сокотить тебе у твої роботи. Оби то, що маєш зробити від понеділка до суботи, оби ти ще не заляло неділю. Бо коли би було так, та і в неділю тебе буде не нічим відрізняти. І коли закон ти забороняє, ниць не роби, дай собі спокій, відпочинь. Іди полежи, прогуляйся з дитиною і з чоловіком. Розумієте, про що йдеться? І це навіть неоднозначно. Мене не раз питають: отчику, а чи можеш у неділю ушивати? Я би був дурним, якби вам сказав, а вать мож, вать не мож. І не тому ж попов не знаєте такі, не сяк, не так. І відповість, і так не знаєш, та чи, та мож, чи не мож. Дуже конкретна відповідь, але неоднозначна, бо для одної скажеш, що можеш, а для другої скажеш, що не можеш. Наприклад, якщо когось ушивать і продає ті речі, то не можеш. Але коли ти так любиш ушивати, при тому просто ти відпочиваєш душою, і від понеділка до суботи вечора, доки діти твої бігають і мусиш щось робити, просто у тебе часу не є. А в неділю маєш, послухаєш закону і не включаєш, не даєш собі роботу залити неділю, а відпочиваш, ну то дуже добре. Навіть якщо, не знаю, когось дуже любить косиці, Та навіть і на грядку Божу в неділю йде покопати. Кідь то робить для відпочинку. Так, тут мусимо взяти під увагу щось інше. Бо як твоя сусідка бабка увидить з мотиком та віру втратить, ну то з огляду на неї не буду того робити. А от ушивання так. Розумієте, йдеться, власне, про це. Неділя, ми маємо відпочити цілісна людина. А цілісна людина, твоя душа то не ти, то твоя душа. Твоє тіло то не ти, то твоє тіло. Ти як особа, то твоє тіло із душою, із емоціями, усі, з нашим духом, усе, це є цілісна особа. І так у всіх сферах відпочиваємо. Наприклад, у неділю. Відпочиваєш, коли собі, бо у тиждень не можеш, в неділю собі поспиш довше. Коли, не знаю, на службі нагодуємо нашого духа, підеш із дітьми на морозиво, на прогулянку, уся людина. Тобто, дивіться, слухати, передусім маємо слухати, що Бог нас любить. І сьогодні ми можемо дякувати за всіх, <clears throat> чому ти сьогодні тут, маю на увазі не лише сьогодні на цій конференції чи на цій, але те, що ти сьогодні перед Богом. Це всі, хто колись слухав і передавав тобі, як твої батьки, бабка з дідиком, хресні, віру в Бога. Тому що слухали. Не? Теж, як до нас Бог говорить, де маємо слухати? Так, через Слово Боже, що Блажей казав, на молитві, тема сьогоднішнього дня. Але теж дивіться, теж, чи ви пам'ятаєте, що колись сте вінчали з вашими любимими? То ви помните малесенький нюанс, що ваші кохані чоловіки обіцяли Богові 3 обіцянки, а ви 4. Помните в то? А яка четверта? Що то чоловік обіцяв, а... Ні, навпаки, вони не обіцяли. Що за дискримінація? Треба, що, фемінізм на прапор і тися розбирати? Послух. Ви обіцяли Богові послух вашому чоловікові. Боже, тепер що, ти до того, і до церкви не йде, ледве то, та я го мав слухати. Але, власне, дивіться, це в цьому ключі, чому я про це говорю. Слухати, вівці голосу мого слухайте. Апостол Павло каже, що ви, дружини, маєте слухати чоловіка. Але чому? Бо чоловік, у листі до Колосян, мусить слухати Бога.
Тобто чоловік є провідником Божої волі на твою сім'ю. І тому ти слухаєш чоловіка, дітей. Але дивіться, теж ви, і мами, і тати, ви є провідниками цих слів голосу Божого для ваших дітей. Бо нам часто, власне, ми, то, що Блажей казав, що часто нам хоче шукати себе. Ну то виносити дитину, народити, то, ну, знаєте, той труд. Ліпше так маленько тут припочити, то і все. І не раз би ся хотіло тепер гаджети буде, дай дитині телефон і маєш спокій. Знаєте, як тот анекдот? Приходить мама в садочок забирати дитину, а видить, діти ся у пісочниці грають, а вихователька куняє, трусить, дримле. І мама така: Марія Васильівна, що собі дозволяє? Так, як то ви спите той у холодку, а діти там, то, а найдіте на десь уйде і піде. Йой, панько, не переживайте. Wi-Fi лише у пісочниці імать. Тут що дуже легко сьогодні. А ну, дати мультик найникать, і буде сидіти і годинами, і спокій життя. Але то виходить що? Що дитина слухать світу. Навіть не знаємо, як буде піде там у тому телефоні. Нам тяжко, дорослим, ся сперти. Навіть не мусить бути якісь дуже гріховні речі. Ні? І у деяких рухах у церкві батькам прямо кажуть, що до 18 років не маєте давати дитині телефон із інтернетом. Боже, що за то? Дивіться, це є то, що я передаву дитині голос Божий. Ви формуєте сумління. Один няню буде вести у садочок сина, та буде йому казати: добре, Іванку, бо дуже хоч, я пам'ятаю, коли мені маточка принесла машинку, то треба себе похвалити. Ні? Один нянько буде що казати, наприклад? Добре, береш ніс машинку, але лише при одній умові, ож будеш ся із хлопчиками поділити, як тебе будуть просити весь. Проста річ, не? Але дитина вже знає, ага. Кить ще не готово є, та ну то ні. Не беру, буду сам бавити. Але другий раз і буде знати, що Божа воля є любити, ділитися. А може бути другий няню, котрий не слухать Бога, і теж буде вести дитину у садок і казати: ти маєш бути мужиком.
Тебе нікому не має обіжати. Як якось то забере тя машинку, то так от над руль обадюрить там узаду там. І бачите, і що будемо передавати? Тобто, дивіться, сьогодні, коли чуємо, що вівці мого голосу чують, то дуже важливо, щоб ми, кожен з нас пам'ятав, що я маю слухати голос Божий у молитві, у житті, через історію мого життя, через події мого життя, все, і передавати її тим, за кого ми відповідальні. Батько, вам, дружинам своїй сім'ї, ви як мама так само, вашим дітям, ви хресні вашим похресникам. Власне, те, що ми чули. Тому, <clears throat> але не йдеться про те, що ми тепер своїми силами узялися в руки і все зробили. Бог хоче нам, власне, Бог відповідає, як казав Блажий, нашу молитву. Якщо ми сказали: Боже, поможи мене Тебе бачити, не бути сліпим, поможи мене чути Тебе у подіях, у Твоєму слові, у подіях, у історії мого життя. І Бог, цей Бог приходить зараз у цій Євхаристії до нас. Зараз тут для наших сердець, за хвилину прийде у причасті. Тому просімо Його і сьогодні, щоб помагав нам, власне, так дивитися на наше життя, як на таку чудову дорогу, пригоду з ним. І на молитву. Що молитва – це не щось, де маємо якісь заклинання, там, прочитати отсюдь досюдь. Бо хтось собі думає, що і ця молитва, вибачте, від перста, це від голови, так як хтось думає сьогодні за ліки так. Що це від одного перста, це від другого, це від желудка, від черева, від того. Молитва – то не щось від чогось, а зустріч із Богом. З Богом, який тебе любить і веде нас через життя. Тому такого бачення нашого життя, бачення молитви всім нам бажаю. Амінь.